Продовжимо побудову нашої моделі, і наступним кроком буде створення поверхів. В нас в генераторі є три ноди. Перший нод був створений найпершим, коли виходив генератор, і зараз ним вже майже не користуються. Але як він працює, можна подивитись у довідці. До речі, для кожного ноду доступна довідка через контекстне меню. Тут є навіть приклади зі скріншотами, і можна за гіперсилкою перейти на цей приклад і навіть його відкрити і подивитись, як це працює. Я видаляю. Після створення одного ноду поверхів інші ноди поверхів стають недоступними, і щоб не можна було створити декількома конфліктуючими нодами поверхи в моделі. Другий нод вийшов трохи пізніше, він працює з рівнями, тобто не з поверхами та їх кількістю, а саме з рівнями, яких повинно бути завжди на один більше, ніж поверх. Теж зараз, після того, як вийшов третій нод, то цим нодом вдосконалене створення поверхів майже не користуються. І ось цей третій нод, він, як на мене, найпростіший та найлегший у використанні. Він працює вже саме з поверхами. Тут все просто. Є набір поверхів, такі як фундамент, цокольний поверх, офісний, типовий, техповерх, покрівлі. Не обов'язково задавати їх всі, можна задати лише декілька з них. Для кожного з них є відповідні входи, висота та кількість. До речі, назви цих поверхів можна відредагувати через контекстне меню. Є ось така перша команда «Редагувати входи», і тут можна змінити назву за необхідністю. Можна додати в початок, додати в кінець, тобто можна ще додати свої входи, ну, відредагувати, власне, цей нод так, як вам потрібно. Давайте перейдемо до створення поверхів. Для цього я буду користуватися двома нодами параметрів. Вони, відповідно, знаходяться на вкладці «Параметри», панелі значення. Перший буде ось цей, дійсне число. Я оберу його і додам на холст. Встановлю йому межі з меню. Вони в нас будуть, максимальне значення буде 5, він буде від 0 до 5. І саме значення цього дійсного числа буде 4. 4 метри – це буде в мене висота цокольного поверху. І кількість, вона завжди ціла, тож для кількості я оберу ціле число, додам його на холст. Тут вже межі змінювати не потрібно, вони в нас від 1 до 10, мене вони влаштують. Я встановлю кількість один поверх і підключу його на вхід кількість.
Бачимо одразу в моделі в мене змінилась висота цього поверха, вона стала 4 метри. І змінилась в структурі назва цього поверху, він почав називатися цокольний поверх. Ось ці відмітки та висоти поверхів можна увімкнути ось тут в меню структури, показати відмітки поверхів і показати висоти поверхів. Перейдемо до створення наступного поверху. Це буде в нас офісний. Я виділю ці два нода, натисну Ctrl-C на клавіатурі і далі розміщу їх поряд на холсті. Офісний поверх у нас буде з висотою 3,3 метри і кількість також 1. Підключаю на відповідні входи висота та кількість, і бачу, в нас з'являється ще один поверх з висотою 3,3. Після цього знову скопіюю ці два ноди і створю декілька типових поверхів. Висота типових в мене буде рівно 3 метри, і кількість нехай буде 3. 3. Виконую підключення на вхід висота 3 метри та кількість 3 на вхід кількість. Ось появу цих колон та цих точок зараз я поясню. І далі перейдемо ще до створення останнього поверху. Це в нас буде покрівля. Знову ж таки, натискаю Ctrl-C на клавіатурі, розміщую цю групу десь на холсті вище. Це буде один поверх у нас, кількість, і висота його буде 2,7 метри. 2,7. І підключу на вхід висота. Є. Дивимося у структурі. Дійсно, тут у нас перший цокольний, далі офісний 3,3, потім 3 типових і потім покрівля. Звісно, що можна варіювати висотою, можна ось тут змінювати кількість і будуть з'являтися більше або менше поверхів. Тобто це все можна налаштовувати так, як вам потрібно для ваших моделей. Далі відволічемося на хвилинку від цього ноду поверхів і подивимось, чому, власне, в нас протиражувались колони, а інші об'єкти ні. Бо колони створюються по точках, а точки в нас на перетинах осей, і вони в нас, ось якщо подивитись, якщо виділити цей нод, тут поверхи на всіх поверхах, тобто вони в нас тиражуються. З появою кожного нового поверху ці точки також з'являються. Це можна змінити в цьому параметрі поверхи, крім на всіх є ще параметр на заданих.
І ось тут давайте залишимо точки лише на цокольному поверсі, виділимо строку другий офісний поверх, шифтом виділимо останню строку, шостий поверх і знімемо прапорець. Натиснемо ОК і підтвердити. Ось таким чином вже точки в нас не тиражуються, вони в нас залишилися тільки на першому, тобто на цокольному поверсі. І далі ми вже будемо виконувати тиражування колон не через точки, а саме через колони. Там також є подібне налаштування. Ми до цього ще прийдемо. Повернемося до ноду поверхів. З техповерхом та фундаментом, я думаю, тут все зрозуміло, вони працюють так само, як і оці блоки. А ось є ще такий вхід рівень основи. В якості рівня основи ми можемо задати нижню відмітку нашої будівлі. Я знову оберу ось цей нод дійсне число, розміщу його на холсті і зміню йому межі. Тепер мінімальне значення встановлю мінус 5, а дійсне значення мінус 4 метри. Після цього я підключу цей нод на вхід рівень основи. Ось бачимо, що в мене змінилась висота і не висота, а змінився рівень цокольного поверху. І ось тут також щось змінилось в моделі. Що вийшло? Всі об'єкти, які створюються в моделі, вони створюються в тому місці, де розташована їх основа. Стіни ми створювали по лініях, ці лінії розташовувалися в нулі, тож, відповідно, тут стіни і залишились. Також балки, плити, балки ми створювали по лініях, плити ми створювали по контурах. Відповідно, де ці лінії були, там ці об'єкти і залишились. А колони змістились, тому що вони створені по точках, а точки безпосередньо на перетині осей знаходяться. Ось і в нас зараз знаходяться на найнижчому поверсі, тож, відповідно, колони також. Це все налаштовується. Як налаштувати, де саме створюватися об'єктам. Давайте поглянемо спочатку на прикладі фундаментної плити, потім змінимо для всього іншого. Ось тут в нас два ноди. Плита перекриття був верхній, а фундаментна плита нижній. Тож давайте оберемо, вкажемо цей нод. Далі в його властивостях є такий параметр, як тиражування по поверхах. Тут встановлено ні, нам потрібно встановити значення так, щоб потім можна було налаштувати саме на яких поверхах відображати ці об'єкти.
Ось поряд є такий параметр поверхи, він зав'язаний з цим тиражуванням. Поверхи зараз стоїть на всіх поверхах. На всіх, відповідно, фундаментна плита нам навряд чи потрібна. Тож, якщо розкрити цей список, можна обрати на заданих поверхах. І тут вже встановити, що фундаментна плита в нас буде тільки на цокольному. Відповідно, виділяємо рядок перший офісний поверх, далі п'ятий покрівля і знімаємо цей прапорець. Натискаємо ОК і застосувати. Таким чином, фундаментна плита в нас з'явилась на цокольному поверсі. А от всі інші об'єкти поки що розташовані там, де вони побудувались. Нам потрібно налаштувати саме, де їм відображатись, на заданих поверхах і на якому саме заданому. Як це можна зробити? Це можна вказати, такий параметр є, відповідно, і в колонах, ось тиражування по поверхах, ні, далі і в стінах таке є, і в балках, тобто в усіх цих нодах, які створюють об'єкти, є цей параметр тиражування. Його можна налаштовувати для кожного об'єкту окремо, а можна налаштувати і для групи об'єктів. Для цього нам потрібно вказати колони. Далі із шифтом вказуємо ось цей нод побудови стіни по лініях, потім балки, потім плити перекриття. Нижній нод – це фундаментні плити, там ми вже все налаштували. Потім ще стіни по лініях, знову стіни. Для дверей також нам потрібно налаштувати, де саме їм відображатись. І ось ще також стіни. Так, зараз в нас відображаються властивості останнього вказаного ноду. Ну, тобто, в моєму випадку це ось цей нод стін. Для того, щоб відображались властивості спільні для всіх цих нодів, щоб можна було виконати коригування параметрів для всіх цих нодів, нам потрібно виділити їх. Для цього використовуємо контекстне меню через праву клавішу миші, і тут команда «Виділити». Ось ці ноди підсвітились на холсті, підсвітились об'єкти, які вони створили в моделі, і тут відобразились властивості 8 об'єктів. Ну, справді виділено 8 нодів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, тиражування по поверхах вмикаємо так. Потрібно застосувати. Потім поверхи на всіх, обираємо параметр на заданих. І тут знімаємо всі прапорці, окрім першого. Шифтом виділяємо всі рядки, знімаємо прапорець і натискаємо ОК. Після цього застосувати до об'єкту.
І ось бачимо, тепер ми налаштували відображення об'єктів тільки на цокольному поверсі. Давайте ще виконаємо налаштування окремо ще для ноду оцього отвори в плитах. Він трошки особливий, тож я його окремо налаштую. Тут тиражування по поверхах вже увімкнено, так стоїть. Поверхи на всіх поверхах обираємо на заданих і виконуємо ту саму операцію. Застосувати. Є. Тепер для цієї моделі ми вже створили поверхи, виконали тиражування, вказали, на яких саме поверхах створювати об'єкти. Якщо потрібно виконати тиражування, то просто ми вказуємо тут не тільки перший поверх, а й декілька власне поверхів, і тоді об'єкти будуть створюватися на декілька поверхів. Ну і ще про тиражування ми окремо поговоримо у наступному відеоуроці.